Доброго дня. А для чого мене було перед цим знімати?
А з... е, вирішили прикрити злочинні дії працівників Т Ц К.
Я... Тоді в мене була особа, яка мене чекала, яка приїхала з району, і ви її тупо нагло перебили і сказали, що ні, я прийшов, я ось такий є. Да, ви нагло перебили, тому що ви прийшли, людину посунули в бік, яка приїхала з району,
Особи. А яким чином посунув?
ну, ви не давали пройти їй.
Як я не давав пройти? Я затулив.
Ну так ви. Я вам повідомляв, що до мене прийшла особа.
Зараз кажете реальні речі, хай люди побачать.
Да.
Те, що робить українська поліція, вже не налазить ні на яку голову. Вони брешуть навіть журналістам прямо на камеру. Сьогодні, друзі, ви побачите, хто насправді має воювати та захищати український народ. Адже вони взагалі ні на що не потрібні, вони сидять, просто споживають ваші гроші. Наголошую, за кошти платників податків вони живуть, при цьому нічого не роблять. Хоча ні, роблять, фабрикують кримінальні справи на замовлення або закривають їх також на замовлення. Хто більше дасть грошей, той і буде правий. На превеликий жаль, наші підозри час від часу підтверджуються, а саме викриттями Д Б Р, С Б У та інших правоохоронних органів.
Гандони вони, короче, гандони.
До речі, є деякі люди, які пишуть, що начебто кожен має захищати країну, але чомусь ці люди не пишуть, хто дійсно має її захищати і в кого дійсно борг перед країною. Я ніколи не говорив, що країну не треба захищати. Я завжди казав, хто має в першу чергу її захищати, потім в другу, аж тільки потім у третю. А в нас виходить, що ті, хто в першу чергу мають захищати, а саме поліцаї, вибачте, поліцейські, згідно статті двадцять четвертої Закону України про національну поліцію, вони мають бронь і сидять тихенько і фабрикують кримінальні справи і роблять, вибачте, друзі, на камеру дурачка з себе. Тому я дуже усіх прошу додивитись це відео до кінця і в кінці написати свою думку щодо поведінки поліцаїв, чому вони так кришують Т Ц К, чому вони не хочуть направляти сто відсотків справи до суду, чому роблять все, аби їх сховати. І ви, до речі, запитуєте, як з ними боротись. Ось подивіться це відео до самого-самого кінця. І ви зрозумієте, що на них все-таки є управа і з ними можна боротись. А кому буде цікаво додатково щось, як боротися з цими ось, вибачте, злочинними угрупуваннями під назвою поліція та Т Ц К. Посилання на те, як замовити та оплатити юридичну консультацію в адвокатській компанії «Правоекспогруп», наголошую, медіа не займається наданням юридичних консультацій, для цього є адвокатська компанія «Правоекспогруп».
Посилання ви усі знайдете в описі під цим відео. А тепер, друзі, увага на екран. Дивимося, хто ще не підписався, підписуємось, тому що вже в найближчі дні для підписників, які підписані мінімум дві неділі, ми будемо робити прямий ефір і в ньому говорити про надзвичайно важливі речі щодо світла. Так, так, саме про те світло, ціну за яке українському народу чомусь підняли до небес і начхали на прямі норми закону. Але сьогодні не про це. Отож бо увага на екран і пишемо, як на вашу думку, що це за поліцаї і навіщо вони взагалі потрібні українцям.
Доброго дня.
Доброго дня. Будемо одразу з вами по процедурі. Вам заявляю шість разів, що я є журналістом, тому що е, шість разів заявляю, що я є журналістом, бо е, попередній слідчий, е,
Будь ласка. Посвідчення моє я ознайомлю. Давайте так, якщо ви хочете, точніше не так, його потрібно долучити до матеріалів справи. Ми можемо це зробити скан копії і долучити вашою заявою до матеріалів.
звичайно, спеціально для вас, звичайно, і не тільки, і долучити свідоцтво ЗМІ, яке чомусь слідчий шукав у селі е, Голопупинці.
Це де?
Я не знаю де, це його треба спитати. Тому е, він звернувся з запитом не до міністерства.
Ви ознайомитесь з посвідченням?
Так, звичайно, я вас знаю чудово, я вам вірю.
Хорош.
У мене до вас поки що претензій немає. Я ж вам кажу.
Так.
Я через то все фільмую, бо попередник ваш наробив гадості і чим підставив вас, по суті.
Угу. А для чого мене було перед цим знімати?
А, з... е, тому що перед цим ви не брали слухавку від мене.
Віктор, ви ж розумієте, що це мій особистий телефон. Хочу беру трубку, хочу не беру трубку.
Ну, чомусь раніше ви хочете брали, хочете не брали, але ви завжди брали.
Е, так. Ні, мені просто цікаво, для чого це.
То я ж вас, вам повідомляю, що до цього ви брали чомусь слухавку. Чому ви брали слухавку?
Тобто, якби я ще до того не взяв трубку взагалі ні по якій справі, ви до мене тоді приходили б і мене знімали, правильно розумію?
Ні. Я вам більше скажу, ваші колеги, поліцейські, чомусь дзвонять до мене на мій офіційний номер телефону.
Угу.
Більш того, вони чомусь приходять навіть до мене додому, за що неодноразово.
Хорошо, це суті, суті не міняється. Я задав запитання е, конкретно щодо себе.
Щодо вас, в мене є підозра е, по вашій поведінці, що ви разом із своїми колегами е, вирішили прикрити злочинні дії працівників Т Ц К.
Да. Так. Як я їх можу прикривати, якщо е, на той час, коли ви мене знімали, справа мені тільки попала в руки. Я її навіть не встиг відкрити.
Так, але ми...
Тоді в мене була особа, тоді в мене була особа, яка мене чекала, яка приїхала з району, і ви її тупо нагло перебили і сказали, що ні, я прийшов, я ось такий є.
Так, а рік тому...
Ви вважаєте, що журналіст нагло перебив особу?
Да, ви нагло перебили, тому що ви прийшли, людину посунули в бік, яка приїхала з району.
А яким чином посунув?
Ну, ви не давали пройти їй.
Як я не давав пройти? Я затулив...
Ну, так ви. Я вам повідомляв, що до мене прийшла особа.
Ні, то як я не давав? Ви ж зараз кажете реальні речі, хай люди побачать.
Да.
Там же ж є все на відео, я зняв, як я не давав, ця людина спокійно пройшла.
Маю на увазі, не фізично не давали.
Вона була в білому рубашці. О, бачите, як ви вже говорите?
Не, не фізично не надавали, а ви просто прийшли і рі- вирішили, що якщо я прийшов, то, то ми можемо, то ми можемо, значить, е, особа, яка прийшла до мене попередньо, з- зі мною домовилась, попередньо до мене прийшла, повідомила на, при, на прийомі у нас на рецепшені, що я є такий, хочу записатися.
Бачите, як ви вже говорите? О, бачите? Ви бачите, да?
Я до нього зійшов, поспілкувався, ми домовились.
От бачите, якби ви брали слухавку, як завжди, то ви б знали, що я прийду ще раз.
Так. То я вам ще раз повідомляю, особистий мій телефон.
Ну, то й що, що у вас особисто? Ви працівник поліції, якщо я не помиляюсь, так?
Так, да, да.
Ви тільки що пред'явили посвідчення, так?
Да.
От через то я вас і підозрюю. Бо до цього ви чомусь дзвонили до мене на...
У вас всі працівники поліції підозрювані?
Да, у вас, у нас всі працівники поліції в РУПі є злочинні угрупування, РУП.
Підстава мене підозрювати. Підстава мене підозрювати.
В смислі підстава. Я вам пояснив, чому я вас підозрюю.
Я вам, щ- а, я вам повідомляю ще раз, я тоді справу навіть ще не бачив, не відкривав ще навіть.
То мене це не цікавить навіть.
Ви просто сказали, що я вже взяв хабар.
Я вам чітко говорю. Я не сказав, що ви взяв хабар. Я кажу, ви також взяли хабар, я задав запитання.
Ага.
А ви на це сміялися. Подивіться уважно відео, воно без нарізки. Попросіть Яцюка, щоб він від мене взяв слухавку, бо він від мене теж слухавку не бере. Ось так вони працюють. Пане Яцюк, вітаю вас.
Добрий.
Бо я до вас дзвоню вже другі сутки. Ви від мене не берете трубку.
Хорошо. А чому я маю свого особистого телефона брати від вас трубку?
Ви ж новий слідчий. Бо ви брали від мене слухавку?
Так, було.
Ну, а зараз яка проблема?
Діло, так.
Що сталося?
Ну, був зайнятий. Я перепрошую, до мене людина прийшла на
Ну, то ви ж кажете, що... То
Дивіться, є.
прийом.
я ж до вас прийшов. Ви ж слідчий по цій
Я, про- я
Я з
справі.
пробачаюся.
людиною домовився попередньо.
А чого ви від мене слухавку тоді не брали?
Я ж вам повідомив, що я повторяти буду раз.
Е, Дивіться, слідчий там по справі, там були йому надані вказівки.
Ні, то слідчий не буде, не, не хоче навіть трубку брати.
По справі пояс... по- пояснюю. Тільки я отримав в руки. Погоджую.
А чому ж ви не берете слухавку, якщо раніше ви нормально спілкувалися? Що і вам хабаря занесли? Ну, а чого ж ви тоді не берете? Чого ви смієтеся?
Ну що, ну як, це- як це мені не сміятися, якщо ви кажете просто так собі, без ніяких е, підстав, що я взяв хабаря.
Ну, ви... То я вам покажу, скільки разів ви зі мною спілкувалися, як ви спілкувалися, все нормально, тут двоє суток, бо ви справу отримали, не берете. Що я можу думати? Не берете слухавку. Я можу думати, що ви взяли хабар.
Так, добре, тоді я буду поспішаю. Я перепрошую, до мене людина прийшла на прийом, вона приїхала з району.
Добре, коли я, коли ви візьмете слухавку, і я зможу з вами поговорити,
Напи- Напиши книжку.
Проходьте, будь ласка.
надати вам всі докази, то коли до вас зателефонувати?
Е, домовимося. Давайте ви зараз зачекайте, я закінчу з людиною, я вийду до вас і поясню. Так, тоді зрозуміло. Тут ми вияснили.
Е, далі. Е, Долучаємо офіційно ваші.
Так, офіційно долучаємо.
А е, те, що ви мені скидали в Вайбері свідоцтво, його можна теж долучати?
Це офіційне свідоцтво ЗМІ. Звичайно, його треба долучити. Це все для підозри.
У вас з собою є воно?
Навіщо з собою, якщо ви будете ще запит Міністерства юстиції писати? Я ж знаю вашу процедуру.
Ну, правильно, ми всебічно.
Правильно, пишіть запит.
Всебічно, всебічно.
Звичайно, запит Міністерства юстиції. Не в село Голопупинці.
Можу сфотографувати на свій особистий телефон.
Звичайно, я вам все дозволяю. Це публічне посвідчення, я нічого ні від кого не приховую. Можете собі копію зробити, я вам розпишусь, що це дійсно посвідчення, що це не підробка, бо якщо підробка, то ще сяду на сім років. Ну а що, то ж сказав же слідчий, що це підробка.
Вікторович, та всі ми розуміємо, що я розумію, що ви зареєстровані, в мене ніяких претензій до цього немає.
Разом з тим я вас прошу, я не кажу, що у вас є претензії. Ми з вами вияснили по цьому. Дивіться, е, також не оглянуто протокол, не складено, тобто протокол огляду відео.
Да.
Це саме основне і перше, що мав би зробити слідчий.
Ага.
Оскільки на відео я шість разів повторюю, що я журналіст, на цьому, до речі, місці ми знімали це відео. Е, і один раз пред'являю посвідчення. Ось це посвідчення я пред'являю цьому Калугаряну. Так, підійшов до мене ось громадянин, називається «Хто ви?» Я сиджу в поліції.
Представник військкомату.
Представник військкомату, ось я зайшов в поліцію до Олександра по питанню там якогось дільничого. Підійшов до мене працівник військкомата, що ви хочете?
Запитати, чи ви є військовозобов'язаний, чи є громадянин України, чи ви були в період мобілізації, чи ви були в період мобілізації, чи ставали на облік військкоматі.
На яких підставах? На яких підставах? На яких підставах ви задаєте правозахиснику, журналісту ці питання? Ви чуєте, що я вас питаю? На яких підставах ви задаєте журналісту ці питання? Ви хочете пов'язку, то вручайте. Я знімаю все. Тобто його дружина, вельми кохана, не могла не знати, що я журналіст, бо саме це відео вона й дивилась. І ви зазначте, будь ласка, яка там хвилина, яка секунда я заявляв, що я журналіст, і на якій секунді, хвилині я пред'явив оце ось посвідчення, яке я зараз вам надаю. Тобто, якби цей огляд був зроблений, і так, як було по процесуальному правильно, то ми б зараз би з вами тут не зустрічалися, ми вже б з цими злочинцями, яких я вважаю, ще раз наголошую, злочинцями, сиділи б у е, суді і визначав би суд міру вини. Але оскільки попередник ваш не тільки е, цього не зробив, він ще й сховав на рік справу, на рік. І, про, і коли я дізнався про це, прокурор скасував. Тому в мене, на превеликий жаль, є недовіра до працівників поліції. І вже тепер цю недовіру е, ніхто не скасує, розумієте? Тому я вже, ну от вибачайте, раз у вас такі колеги, ну, я маю надію, що ви реабілітуєте руку, зробите все як правильно, напишете запит в Мін'юст, Мін'юст дасть вам відповідь, що дійсно таке ЗМІ існує. Або не існує, то я сяду в тюрму.
Я тільки за сім років отсежу, хоч нормально відпочу.
Я з, я з першого разу бачу ваше посвідчення, мені не треба.
Я знаю, ні, ну я, я просто, ну це не вам, я до вас претензій, я ж кажу, не маю поки що. Я вам пояснив, чому я так дію, чому я так буду діяти, тому що це стовідсоткова справа, і вона має бути оголошена цим особам підозра, тому що за цією статтею не треба реальної погрози е, ні працівнику поліції, ні журналісту. І обов'язково зверніть увагу на статтю сімнадцяту, ми спеціально вже роздрукували, ось зробили, це дуже важливо, стаття сімнадцята Закону України, будь ласка, про захист медіа. Там чітко написано, що ми з вами маємо один юридичний статус.
Так, ну я про це знаю. Ну,
Ви знаєте, я знаю, ви бачите, ви вже доводите людям, що ви хороший слідчий, а я поганий, що вас зняли. Нема питань, люди дадуть свою оцінку, я ж не кажу, що я хороший.
я не кажу, що ви поганий. Мені просто для себе було цікаво, для, ну, з якою метою це було зроблено і викладено в соціальні мережі.
От. Я через те хочу об'єктивності. Це було зроблено, я вам пояснив, з якою метою, і люди це все хай побачать, як я дискредитую поліцію і чому я дискредитую поліцію.
Угу. Угу.
Розумієте, так?
Угу.
Тобто громадяни мають побачити, Олександр Вікторович поганий, тому що він дискредитує поліцію. А дискредитує поліцію тому що ніхто не перевірив то-то, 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 а ви як е, слідчий, ну вже, вибачте, без вини винуватий поки що. Тому що ваші попередники наробили горя Олександру Вікторовичу, а ви вже тепер, ну, змушені віддуватись.
Я зрозумів.
Тепер ви, дивіться, можете реабілітувати всю поліцію, зробити все законно, вручити підозру, і ми з вами взагалі, хай суд визначає, може вони й не винні, і суд визначить, що вони не винні, і до вас жодних претензій, ви свою роботу зробили. Мін'юст зараз запит напишете, е, долучите матеріали, перевірите, що Олександр Вікторович відповідає те свідоцтво дійсності чи не відповідає. До речі, прикріпіть його до запиту Мін'юста.
Ну, це буде одна просто із складових справи.
Звичайно, сто відсотків. Я ж нічого з вами не, не сперечаюсь. Ви слідчий, ви маєте це все самі розуміти, і ви, бачу, розумієте. І мені приємно, що я маю справу з розумною людиною. Але я знову таки кажу, у вас є стовідсотковий шанс реабілітувати весь рух. Просто законно сказати, дивіться, ми написали запит, а Мін'юст сказав, що нема такого ЗМІ. І ми це опублікуємо, що все, Шавлюк Олександр Вікторович шахрай, там і таке саме. А якщо таке ЗМІ є, будь ласка, підозра, і ми з вами, як то кажуть, жмемо один одному руки, і хай суд на суд тільки визначає, а не Харчук. Бо Харчук написав там, що він визначає, що людина вважається невинуватою, а він суд. Задача слідства зібрати всі докази. Якщо це є журналіст і висловлені погрози, а експерт написав, що ці погрози були направлені виключно на те, щоб викликати емоції страху, там все в експертизі, я ще й читав.
Ну, Я не читав, я.
Все, тому тут не треба жодних е, реальних погроз в плані... Тобто, якщо я вам зараз повідомлю, що завтра вас знайдуть в мішках, то це є погроза працівнику поліції.
Угу. Для мене це буде просто слово.
Це для вас слова. І для мене це може бути слова.
Реальних дій до мене не, не вчиняється.
Але в кримінальний кодекс, е, е, вельми шановний пане Андрій Яцюк, я вам наголошую, знаю, знаю, і мене так само.
Мене, мене знаєте, скільки раз могли такою і називали? Да.
Людям я прощаю, а ТЦКшникам ні. Ні. Розумієте? Є поняття людина.
Угу.
От скажімо так, в мене до вас можуть бути...
А скажіть, в той момент, коли вас, е, коли ви перебували у Вінницькому РУП, коли вам вручали повістку, хто вас сюди викликав?
Так. Мене викликав сюди Олександр Рябоконь, Рябаконяка.
Рябоконь. Так. Т Ц К хто викликав?
Виконуючи незаконні... Я не знаю, хто викликав. Напевне, він, бо він вже тут мене чекав.
Так, то до чого тут Калугарян? От мене от дуже цікавить е, сама суть Калугаряну. Для чого е, давити на особу, яку викликали виконувати свої службові обов'язки?
А хто на нього давить?
Ну хорошо.
Зараз мова йде про що?
Хорошо, виразився, виразився неправильно.
Про що йде мова?
Для чого було писати цій особі?
Писати що?
Ну, ту словесну перепалку, яка у вас виникла в соцмережі Facebook.
Ні, це вона написала, що мене знайдуть. Ви ж почитайте.
Так, е, я зрозумів.
Що мене знайдуть в мішку. До чого тут одне до іншого?
Е, я маю на увазі, ви ж розумієте, що...
Ви бачили, для чого мені вручили повістку по цій переписці? Щоб я помер, щоб мене знайшли в мішку. І про це написав хто? Прокурор в офіційній постанові. До речі, постанову читали?
Да, я читав постанову.
Прокурора. Будь ласка, тоді почитайте, ви зрозумієте.
Не встанов... Що не встановлено такі-то, такі-то ще е, події.
Да, прокурор сам написав.
Да, не будемо говорити, тому що є таємниця досудового розслідування.
Да, да, я до суду, ми це не будемо говорити, але це прокурорська постанова, процесуальний документ, який я міг опублікувати, оскільки він був винесений якраз таки після закриття кримінального провадження.
Угу.
Тому це вже про досудове слідство мови йти не могло. Досудового слідства вже не було, його було закрито. Зараз воно знову поновлене, зараз ви слідчий. Тому вказана Калугаряну розповіла, чому мені вручали повістку. І ця вся банда, ось тут вона ж написала.
Де, де розповіла? Угу.
В Фейсбуці вона визнала в своїх поясненнях як свідок, визнала ці всі, що це вона писала, всі ці обставини.
Так, вона не заперечує.
Так. Будь ласка, є експертиза, яка чітко говорить, на що це було направлено. Але слідчий це перекрутив, бо треба реальні обставини, оскільки вона не знала, що я журналіст. Так ось, щоб дізнатися, чи вона знала, що я журналіст, чи не знала, треба зробити протокол огляду, відео, де на відео.
Угу.
Я вам навіть секунди можу вказати, але я хочу, щоб ви його подивилися і самі зробили висновок.
На які соціальні, які соціальні мережі маю продивитися?
На офіційний YouTube, у нас офіційний YouTube, там стоїть галочка.
Фейсбук? Це YouTube. Це відео залишилось, воно.
Звичайно, воно причому без нарізки взагалі, вам любий експерт скаже.
Угу.
Ви берете його на експертизу, якщо треба.
Е, ну, якщо тоді можна, і у вас буде час на це, просто напишіть мені, яка хвилина, щоб я конкретно не оглядав все відео, а взяв конкретно е, це.
Треба. А я хочу, щоб ви оглянули все. Знаєте чому? Тому що ви зрозумієте усю суть того, що вони наробили.
Ну, досудовому розслідуванню буде весь, весь відрізок часу буде е, цікавий досудовому слідству.
Звичайно, да, да.
Прям весь. Е, ну, тобто там, де...
Прям весь. Тому що ви маєте зрозуміти одне. Ви задали запитання?
Ви хочете, щоб я, ви хочете, щоб я зафіксував момент того, що ви йому пред'являли своє посвідчення, правильно розумію?
Так, так.
Ми цей момент зафіксуємо, це без питань.
Правильно, це зрозуміло, там є це на відео, це не питання.
Да, да.
Питання в іншому. Ви задали перед цим декілька мені запитань.
Угу.
Ці всі відповіді на ці запитання на рахунок Калугаряну <clears throat> і цього Олександра, про якого ми зараз з вами говорили, є на відео. І я не хочу вам на це відповідати, бо цим я е, спотворю картину вашого її свідомості. Я хочу, щоб ви самі подивились, і оці питання, які ви тільки що задали, вони там, відповіді на них є. Ви самі побачите, хто і чому. І чому моя позиція принципова. Так вони ще мають залучити ж колаборанта з Гайсина.
Це хто?
А це Юрій Коломійко такий, фігурант нашого кримінального розслідування.
Жу... Журналіст?
Хто журналіст?
Він.
Він?
Да.
Журналіст чого?
Та я вас питаю, бо ж ви кажете, фігура.
Ні, то я ж не знаю, якого чого ж.
Фігура, він, ну, хорошо, ким він працює?
Я не знаю, ким він працює, я знаю, що він колаборант. Він друг Кирила Стремоусова. І рік ще тому назад я вам про це доповідав. По цій справі, до речі. Ми з вами зустрічались тоді без камери.
Е... Так, я пам'ятаю.
Тому, да, така от ситуація.
Це, тоді давайте напишемо одну заяву про долучення вашого посвідчення, щоб воно офіційно зайшло до мене в справу, копії вашого, кажу, посвідчення. А з Мін'юсту ми вже візьмемо запит.
Запит і обов'язково те, що я вам скинув, я вам розпишусь, що воно відповідає дійсності. На... Ми можемо роздрукувати, і я вам розпишусь.
Його я можу так, також сам роздрукувати, але мені треба офіційно.
Можете, але правильно, я з вами повністю згоден, але я вам ще розпишуся, щоб ще було докази про те, що я...
Розумієте?
А вдруг це не відповідає дійсності, і у вас тут зараз на Шавлюка буде ціла е, кримінальна стаття. Ви представте, ви, ви будете єдина людина на цій планеті, яка хоч в чомусь, ви зрозуміли.
Неправдиво, да? Ладно, Вікторович, цей, та я зрозумів, ми ж це, ми ж не сьогоднішні люди, все буде це, я зараз все зроблю.
Бо ви людина адекватна, я бачу. А пан попередник ваш, розумієте, чому я так йорнічаю? Я вам розпишу спеціально, щоб потім не казали, що це ви десь скачали.
То от
Шавлюк розписався і надав.
я чому ізначально задавав такі запитання, тому що я не зрозумів, чому до мене таке ставлення.
Яке б у вас було ставлення до працівника поліції, який закрив справу з ганебних підстав, сховав її на рік, протягом десяти днів вас не повідомив, як це передбачено К П К, і ви чудом дізнаєтесь через рік, а потім він від вас тікає.
Хорошо, зараз.
І ловите ви його в прокуратурі. Представляєте, журналісти бігають і ловлять в прокуратурі поліцейських. Яке б у вас було ставлення до працівників поліції?
Ну, якби я не працював тут, то я би, скоріш всього, сходився з думкою більшості.
сто відсотків. Тому я ж кажу, у вас є ідеальний шанс.
Але так як я тут працюю, то і я розумію, як, е, як працює система, то...
Не повірите, я також розумію, як працює система.
Система, я маю на увазі М В С.
Тому система має працювати згідно закону.
Десь ви мені скидали в Вайбері, так? Да?
Вайбер я вам можу повторити, якщо ви не можете знайти.
Щас, щас. А, є. Держава реєстрацію офіційно. Є. Хорошо, тоді це. Тоді просто напишіть мені заяву, прошу долучити до матеріалів такого-то кримінального провадження м, наступний перелік документів. Спочатку то слідчому С В.
Угу. Я викладу е, для того, щоб люди бачили, як я е, дискредитую поліцію і чого. А тим паче, коли справа буде зроблена згідно закону, зараз е, слідчий все повитребовує, надасть цьому оцінку, я скажу, дивіться, слідчий зробив те, що є по закону. Відкривайте закон, читайте. Запит написав, молодець написав. Е, є підтвердження? Є. Які питання до слідчого можуть бути? Я що тут прийшов дискредитувати когось? У мене роботи куча, у мене колаборантів вон до цих уродів треба пакувати, аж щоб гай шумів. Я приходжу, я вже думав, ця справа може в суді вже, вже в суду, він тут таке написав, ти коли відкриваєшся, дивишся, ти, ти йо-моє. То по цій логіці ти на, на емоціях Харчука зловив, мордачів надавав, а я ж не знав, що ти поліцейський. Що, серйозно? А ти мені посвідчення тільки один раз пред'явив, а я не побачив його на відео, чесно, я ж відео знімав. Я на своєму відео не побачив, ну так вийшло, розумієш, Харчук, вибач. Ну він же собі підписує вироки. Зараз любий бандит це подивиться і скаже, слухайте, якщо журналіст вже не журналіст, то мусор, тим більше не мусор, вони ж так говорять. Тим більше пан Яцюк визнав, що він ще й купив собі шеврони. Ну все. І Шавлюк каже, я теж собі.
Можу навіть показати місце.
А бачили шапку, я купив собі, я знаю де. Я собі шапку поліцейську купив, знімав відео. Та ж вообще,
Ну да, і можна купити.
все, шахрай. Прийшов до, до, сюди в міліцію, є ж відео, в поліцію. Приходжу і кажу, я генерал, цей бідний хлопчик.
Думаєш, Шавлюк, генерал, це ж все, вішайся. Ні. Я йому пред'явив посвідчення, а він до мене каже, я кажу, чи я посвідчення? Журналіста. Кажу, о, треба посвідчення перевіряти. А не слово вірити. І я знаю, що я це людям показав. То давайте жити в правовій державі. Якщо ви ведете слідство по мені і я вас вдарив, то це явно е, те, що я зацікавлений е, там е, слідчого залякати. Ну це їжу, зрозуміло. Так якщо я фігуранта викриваю і ви мені вручаєте повістку, щоб я здох, ну це їжу, зрозуміло, що я цю справу доведу ну, до всіх судів, і я все одно і буде вирок.
Хорошо, хорошо, Вікторович, я вас почув.
Розумієте? Тобто, хто вони б там не робили, що б вони б там не робили, та це все на обласній вже прокуратурі. Прокурор чітко мені сказав, я ні від кого не приховую. Олександр Вікторович, тут все явно, тут нема що копати. Тут все явно, хай суд визначає міру вини або невинності. Суд скаже невинний, або закриє кримінальне провадження. Це прерогатива суда. А вибачте, слідство не може за два роки зібрати що? Е, написати в Мін'юст. Отримати витяг, е, отримати копію свідоцтва, завірену Мін'юстом. Слідство не може. Ну, про що ми зараз будемо говорити? От як мені відноситись до вашого попередника?
Я зрозумів, я вас почув, Вікторович, давайте так.
Я вам теж дуже дякую, пане Андрій.
м, Давайте ми будемо, мабуть, е, вибачайте, завершувати, бо мені треба теж бігти.
Да, ні, це нормально, мені також куча роботи.